Давай, давай, давай трошки, давайте тоньше.
Слухайте, ну ви молодці.
Я думаю, це дуже багато. Це реально, ну ми...
Так, всі задуваємо символічні свічки.
Знаєте, ми
Три-чотири. Молодці. Оплески, оплески.
задули.
А, чекайте, одну не задув.
Клас.
Класно.
Співробітникам треба менше шматки. У нас уже, знаєте, воно залишається.
Опа, чікс.
Ні, це дівчатам розріжемо, реально.
Оця штука, що за штука? Оце во, от во, от во.
Я не бачила ще зеленого торта ніколи.
Не знаю.
Я теж.
Пальцями треба, да?
О, чуєш? Треба, треба, треба.
Торт для супергероїв.
Це відео.
А.
Мар'яночка, тримай.
Е, Толік, я тобі ще урочисто великий дам.
А, мені просто маленький.
Так як. Е, ні, ні, не можна.
То тобі?
Тобі треба рости, рости.
З Іллею поділитися. З Іллею поділитися.
Це міф, що ти мало їш. Це не вірять, що це ніхто.
Хто? Хто? Хто мене здав?
А так хто тебе спалив?
Це торт з васабі.
Васабі! Ще, ще Марічці поклади на окремо.
Ого.
А покличте Ілюшу.
Це цікаво. Смачний, так? Ми зараз
Я думаю, кому вони махають.
Це такий класний незвичайний торт. Мені здається, що... А ні, якщо б мене, мене було... Якщо б мені було б років десять-дванадцять,
То ти би тішився більше.
то це був би да, так, так, я б так би тішився.
Де Ілля? Покличте Іллю.
А позвіть Іллю на торт. Десь він там.
Це торт для супергероїв, розумієш?
Давай, пробуй.
Е, це мені відрізати таке, що
Васабі.
Скажи, оце тобі, це тобі.
І синочок поїв.
Да, да.
Я согласен на такое.